Дорогенькі мої українці, україночки, ви мене просите, і вчора мені дзвонили, я не змогла поговорити, бо в мене якраз люди були на обряді. Як заспокоїти норовливого коня? От є коні гарні, для роботи вам вони дуже допомагають. Все, а тупцюються, крутяться, не можуть не вас ну, турбують, не можуть на місці стати. Так що зробити треба? Дивіться. Знайшла ще вчора у дідових записах, як заспокоїть коня. Знаєте, от бачите, кінський щавель, ось його з його книги. Бачите, взяла? Кінський щавель. Всі ми знаємо його. Це він дуже магічні, в нього такі засоби можна прим'яти, там воно дуже-дуже багато отвари для здоров'я допомагають. Ну зараз це не, не про це. Значить, що дід говорив у своїй книгі? Берете, сплітаєте вінок з цього е, кінського щавля, одіваєте на ніч, де ну, коня ставите в хліву, на шию, хай ніч перебуде з цим вінком. Потім гвиздком прибиваєте його е, з лівої сторони від коня. Оцей. І хай він цей е, буде вінок, він як оберіг від норовливості, щоб була ваша конячка спокійна, не дригала, не стрибала, не била ногами, копитами. Понімаєте, воно це дуже допомагає. Бо там ще в примітках дід написав сімдесят сім сил написав, понімаєте? сімдесят сім, сімдесят сім сил для коня. Отак він написав. Оце так виглядає. Ну, ви знаєте кінський щавель. Тільки для підписників, бо я так сказала і так зав'язала. Для других воно не подіє. А для моїх підписників я завжди їм рада і готова допомогти, і буду допомагати. Хай ваші друзі теж звертаються до мене. Якщо я буду в змозі, то я відповім. Буває зайнята, то відповідаю пізніше. Хай ваш коник буде спокійний і служить вам добром, любов'ю, і його теж любіть, корміть, оберігайте і доглядайте.